Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Вже третій день, як я додав третій акумулятор в свою систему. І погода на дворі ось така. То сонце є, то немає, то дощ, то нема доща. Отакого перемінна пасмурна погода. І всі ці 3 дня, не дивлячись на пасмурну погоду, я знаходжуся в повній автономці. За рахунок того, що в мене додавалося іще 5 кВт годин акумуляторної батареї. Збільшений запас акумуляторів дозволяє мені жити в повній автономці при цьому, що така погода не дуже сонячна. І так, кому цікаво, дивимося, що виробляють панелі на даний момент. Так, Дейка зараз виробляє 0,37 кВт годин. Контролер SkyBlue 0,33. Разом 0,7 кВт годин виробітка від панелей. При цьому зараз навантаження таке змінне, десь ось в районі кіловат, півтора, йде таке навантаження. Напруга на батареї вже трохи підсіла. На даний момент 51,7. Інвертор перейде на мережу при напрузі в 50 вольт. Так, оце добавлена літій залізофосфатна батарея. На даний момент має ось такі параметри. Як бачимо, йде її розряд 51,63 на ній напруга. По елементах, як бачимо, 3,22, розбаланс 0,003 вольта. Дуже хорошо тримається. Дивимося на літій-іонну батарею. Перемкнулися на літій-іонну батарею. Дивимося, в ній йде перетік 0,8 ампер. Тобто зараз енергія перетікає з залізофосфата в літій-іон або бере зарядку з мережі. Ні, це перетік. Як бачимо, напруга на елементах 3,6, тобто літій-іон ще не зовсім розряджений. Дейка, як бачимо, на ній одна лампочка горить. Я підняв напругу на системі на 1 вольт. Раніше я розряджався до 49 вольт, а зараз розряджаюсь до 50 вольт, щоб ну, не сильно розряджати дейку, щоб при 50 вольтах ще хоч би одна лампочка горіла. Ось так воно зараз працює. Ось я зараз зайшов в додаток Дея. Генерація сьогодні 0,4 кВт. За сьогодні, ось як бачимо, з мережі я взяв 4%. Поки все, що йде з акумулятора. І ось як бачимо, десь вночі приблизно такі навантаження. Це вмикається кондиціонер отакими іголками, і то підтаплює хату, оскільки на вулиці прохолодно і некомфортно в хаті, приходиться їх трохи підтаплюватися кондиціонером. Тепер подивимося, що було вчора.
Тобто це сьогодні третій день. Дивимося. О, переключаємося на вчорашній день. Переключився. Навантаження вчора було 18,9 кВт годин, від мережі 3%. Генерація сонечка була вчора 5,2 кВт. 7,8 кВт від сонця дала дейка, ну і приблизно стільки ж дав контролер MySky Blue. І виходить, ось від розрядки акумуляторів 13 кВт годин я спожив. Якщо подивитися на графік, він виглядає ось так. Зеленого мало, сонечка не дуже багато. Я весь час, вчора весь день жив на акумуляторах, які я зарядив позавчора. Позавчора перемикаємося. Ось перемкнулися. Як бачимо, 9,8 кВт від сонечка, приблизно стільки ж від MySky Blue, це 20 кВт десь заход від сонця. Взяв 21,9 кВт обще навантаження, з мережі 0,7 кВт. І як дивимося, зеленого трошки більше. Ну і навантаження не дуже велике було, оскільки трохи тепліше було, кондиціонери менше споживали. Ну і перший день, як я вімкнув акумулятори, ось 22 числа. Дивимося, 19 кВт споживання, 7,6 від сонця. І як бачимо, ось був такий графік. Було файне сонечко тоді. Ось, як бачимо, батарея в цей день була повністю заряджена. Далі, як бачимо, що дейка вимкнулася. Оце така картина, яку ви зараз бачите на екрані. Це в мене трошки на MySky Blue було завищена напруга на 0,1 вольта, ніж на деї. Якось так вийшло, я не помітив. І дейка вимкнула забор потужності від сонячних панелей, а MySky Blue цей час качав. І відбувається така ситуація, що дея вирубила сонце, а MySky Blue із батареї навантаження живив. В цей день батарея зарядилася на 100%. Тобто я залив у неї 15 кВт. І оце до сих пор живу на цій енергії. Виходить, отак воно зараз працює. Тобто дуже добре, що я додав акумулятор, і це дуже впливає на роботу системи. Навіть отакі не дуже сонячні дні я знаходжуся в повній автономці за рахунок того, що є запас акумуляторів, які я зарядив повністю 3 дні тому. Ну, ось таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.